Всім привіт! Назбирала я пустих баночок і, як завжди, не викидаю їх, щоб показати вам відеоогляд, що в мене закінчилося, а потім можна вже, так сказати, з чистою совістю викинути. І так, ділюся з вами. Дивіться, Wellness Life Plus. У мене підписка ця вже на три роки, мабуть, якщо не більше. Коктейль і Wellness Pack для жінок. Коктейль – це наша клітчатка, білок. Кожного ранку я п'ю цей коктейль. Дуже корисний. І Wellness Pack для жінок. Тут іде набор вітамінно-мінерального комплекс, омега три і астаксантин. Вітамін такий молодості, можна сказати. Да? Добова норма для жіночого організму. Рекомендую. От разом ці продукти дуже гарно суміщать, так сказати, друг з другом. І гарно в Wellness Pack усваюється, коли ви приймаєте разом з ним коктейль. І для вашого організму це дуже корисно. Так, оце в мене закінчився ванільний, так? І ще закінчився клубничний. Так само Wellness Life з пеком, коктейльчик клубничний тільки. Оце вже в мене закінчилося. Взагалі воно йде на двадцять один день, так як каталог діє, і кожного каталогу приходить такий набір. Якщо у вас оформлена підписка, то зразу ви берете з двадцятипроцентною скидкою, якщо ви підписані, четвертий шаг за гривню, а потім кожен набір з тридцятипроцентною знижкою. Дуже вигідно, і ці два продукти виходять, можна сказати, за ціною одного. Так що ще раз рекомендую, вкладаємо своє здоров'я. Іде осінь, зима, прохолодно, починаються всякі там хвороби непотрібні, і от потрібно свій організм укріпляти. Так що не забуваємо. Далі. Звичайно, у нас закінчився не один, це я вже всі коробочки не зберігала. Вітамінно-мінеральний комплекс дитячий. Це в мене Діанка, дочка моя, їй десять років ось буде на слідучій неділі. І ми з двох років десь приймаємо також ці вітамінки. Також іде двадцять одна вітамінка, да, каталог закінчився і приходить інша. Також можна оформити підписку, тут завжди буде вам четвертий продукт іти за одну гривню. Зараз іде акція, можна, коли робите підписку, третій навіть продукт іде за гривню. Ну, це акція тимчасова, так що встигайте. А потім знову буде четвертий за гривню. Завжди я знаю, що коли вона приймає ці вітамінки, що в її організм попала потрібна доза вітамінів. Склад дуже, ось на коробочці все є, дуже багатий, всі вітамінки, які потрібні організму, щоб він вірно ріс, розвивався. Кому цікаво, все можна почитати в інтернеті, пишіть, я вам розповів. І є ось такі інструкції в усіх вітамінках. Все стандарти джі ем пі, Якість шведська, да? Так що не сумнівайтеся, що ваша дитина буде приймати натуральний і дуже корисний продукт. Також ідуть холода, нагадую, так що діткам теж потрібно укріплятися. І з цим вітамінно-мінеральним комплексом ми завжди приймаємо омега три. Омега три потрібна всім, від маленьких діток, да, до пенсіонерів, та, тому що вона не виробляється нашим організмом, вона туди може тільки попасти. Це якщо ви будете їсти три рази на тиждень красну, хорошу морську рибу, причому свіжу, не яка десь лежить там місяць в морозильних камерах. Да? Це якщо ви будете його собі додавати до свого, так сказати, до своєї їжі. Але це не завжди, я так думаю, в усіх виходить, а особливо діткам, в мене до рибу не їсть ні, дуже ніхто. Це дуже проблематично. О, так що я завжди знаю завжди, що омега три потрібна. І кожен день ми пили по чайній ложці, зараз уже по дві чайні ложечки. І я знаю, що це хороший зір, це серцево-судинна система, це кровоносна система, це шкіра, це все. Омега три дуже впливає на все. За кордоном вже її приймають всі. І там навіть пенсіонери, коли отримують пенсію, біжать бігом не купувати колбасу, да, чи що, а зразу беруть омегу три, а потім вже вирішують всі остальні питання. Так що рекомендую і призиваю, можна сказати, вкладайте в своє здоров'я, здоров'я ваших діточок, укріпляйте імунітет і все буде добре. Так, це щодо велнеса. Е, далі. Новейдж, наша сама теж крута лінійка, на клітинному рівні працює. Да? Хто її пробує, то дійсно вірить, що це так, що це суперпродукти. Крема в мене ще не закінчились, тому що в мене їх зараз декілька. То з'явилась нова лінійка, хочеться попробувати, то цей. Зараз в мене крем е, фіолетовий, да, сорок плюс, Ultimate Lifting, що підтягує трошки наш овал уже після сорока років потрібна така, да, проблемка є. І ще поки баночка не закінчилася. А закінчилась ось гель для вмивання Новейдж. Дуже чудовий гель, змиває, дуже добре очищає ваше личико, не сушить вашу шкіру. Це все робить ніжно і з усіх гелей це мені, звичайно, подобається більше всіх. Optimal теж чудовий, інші теж продукти нашого каталогу гарні. Ну от Новейдж серед них, звичайно, на першому місці. Рекомендую.
Так, ідемо далі. Так, що у нас закінчилося? Giordani Gold, теж преміальна лінійка. Е, до речі, вона моя, так сказати, одногодка. В сімдесят шостому році вийшла ця лінійка. І ось тональна основа з'явилась у нас, мабуть, в прошлому році, минулого року, з сивороткою. Дуже, вона мало того, що вона скриває всі недоліки, да, все робить вашу шкіру гарною, молодшою, світлішою, вона ще і ухажує за нею, тому що в її складі є сиворотка. Я беру завжди слонову кістку тон на двадцять дев'ять, кажеться, закінчується, і багато люблять цей тон. Але дуже, якщо, якщо візьмете світліший, то вони не дуже відлічаються, підстраюються добре під ваше личико. І з оцих тональних основ це моя теж сама любима. Рекомендую. Тональна основа Giordani Gold з сивороткою. Антивікова, можна сказати. Так, із миль, мильних продуктів, так сказати, да, наших миючих. Дивіться, два отакі рідкі мила закінчилися. Була у нас така лімітована лінієчка, зараз її нема. Це серія «Молоко і мед», і ще і, здається, з лавандою була така серія, і крем для тіла був. І ось таке мило, дуже добре пахне, аромат такий чудовий був. І з серії нашої Love Nature. Натуральне мило, грейпфрут тут, щось іще або алоє, ну, в общем, теж ніжне, руки не сушить, взагалі всі, всі мила в Оріфлейм супер. Рекомендую кожне, що не візьме, мило супер. Далі, отака міцелярна водичка, дуже багатьом вона подобається, це серія теж Love Nature, і вона ягоди годжі, кажеться, здається, в ній є в складі. Дуже ніжно очищає ваш макіяж, не пече, не сушить. Ну, супер. п'ять балів ці міцелярочки рекомендую. Так, і ще з миючих отакий гель із нової серії. Да, я взагалі дуже люблю гелі Discovery, але з'являється нова серія, вона теж нічим не гірша за ту, що була. Хоча є зараз і Discovery в продажі. Це була з цієї серії Moments з грейпфрутом. Ще там є з лавандою, є, по-моєму, з мигдалем, свіжість океану, дуже багато вибір. Я люблю кожен спробувати, і кожен по-своєму чудовий. Так що от з грейпфрут, з грейпфрутом ми вже закінчили. Шампуньки. Шампунька Love Nature теж ось така була у мене. Це Гранат, бачу, тут намальований для окрашених волос. Е, чудова підійшла для моїх волосся. Я ще люблю такий же з ромашкою, два в одному, шампунь і кондиціонер. Е, також цієї серії, оце мої два улюблені. Також була у мене із професійної нашої серії Hair X. Це шампунь, е, здається, для, для об'єму. Не буду зараз точно вам говорити. Ну, теж дуже добра, дуже чудова підійшла для мого волосся. Сухий шампунь, без нього я вже взагалі не можу. Дуже гарно, коли ви не встигаєте, коли вам потрібно швиденько ввечері десь зібратися, десь, да, а не встигаєте помити голову. Ось, будь ласка, шампунь розпилили, розчесали, вона ввібрала все, що не потрібно, і у вас волосся чудове і можна бігти куди потрібно по справах. Так що сухий шампунь, зараз він на знижки, здається, теж обов'язково спробуйте. Кондиціонер із такої золотої серії Елео. Це серія, в складі її там масла дорогі, дуже чудово за, вашими, за вашим волоссям вона ухажує. Так що теж дуже мені сподобалось. Шампунь, здається, була, я, мабуть, баночку десь не услідила. Може, Діанка десь забрала. О, теж була шампунь і кондиціонер. Я завжди стараюсь парою брати. Якщо шампунь з такої серії, то і кондиціонер, що був з такої серії. Так що е, рекомендую, теж дуже добре ухажує за вашим волоссям. Шарикові дезодоранти, це без них ніяк. Ось у мене із серії Activelle закінчився сімдесят два часа. Да? І Воларе, парфумований, парфумований дезодорант. Люблю і ці, і парфумовані, і Активелі люблю, всі дуже добре держать цілий день свіжість. І рекомендую наші дезодоранти. Де б я ще там, чи хтось подарує, чи спробую з іншого, то не було ще ні одного такого гарного, як наші Оріфлейм. Рекомендую. Закінчився міні-аромат в мене <clears throat> Еклат Weekend. Дуже гарний отакий спосіб випуску. Ви можете його розпробувати, якщо ще не знаєте, аромат добре взяти міні, якщо він вам сподобається, а потім вже взяти повний формат. Так? Можна вкинути в сумочку, можна подарувати, якщо треба маленький презентик. Так що рекомендую. Еклат Weekend – це один з моїх любимих ароматів. Дуже класний. У мене є і повна формат бутилочки, і міні. Міні закінчився, треба брати новий. Так, помада закінчилася у мене наша суперстійка. Тут навіть вам нема вже що показувати. Теракот мій улюблений колір. Я завжди про нього розповідаю, підходить на кожен день, держиться дуже добре і Дуже подобається. Хоча, хоча всі інші кольори теж красиві. Там є ярко-червоний, є фуксія, є малинка. Ну, то вже більш мені як для вечора вони підходять, але є дівчатка люблять і днем, вдень накраситись яскравою помадою, і теж дуже добре. Так, закінчився бустер. З'явився у нас теж такий новий продукт, дуже чудово. Це для усилення ефекту крему. Добавляємо по своїй потребі. Є бустер різний, є бустер, це в мене був для жирної шкіри. Добавляли в крем, і шкіра не так блистіла. Ну, свої він робив те, що треба було, да, що заявлено в ньому. Є для сухої шкіри, дуже добре зволожує, якщо крем для зволоження, ще й додаєте бустер, то там іде зволоження взагалі супер. І різні різні є бустери, от спробуйте. Він, виходить, йде з отакою піпеточкою, і ви наносите крем, і зверху можна капнути прямо на лиці бустером. І все його роз, роз, ну, воно розмішується і дає ефект ще сильніший, ніж сам крем. Так що дуже рекомендую. Бустери – це теж те, що треба. Крема для ніжок, ось два штучки в мене закінчилися, дивіться. Це для дуже сухої шкіри, дуже класний з нашої серії, з красним плюсиком. Це така з медичним прямо уклоном, дуже добре п'яточки зволожує. І чуть-чуть полегший, ось такий, із яблучком теж крем для ніг, чудовий, змягчає, зволожує. Рекомендую. Крема для ног у нас супер. Ще дуже гарна є маска для ніг. Покажу вам в наступному, наступних пустих баночках. Так, і ось зубна паста моя любима з трав'яним комплексом. Дуже гарна, теж одобрена стоматологами Європи. Теж хто замовить її раз, тоді вже ніде не бере зубну пасту, тільки в нас. Тому що паста дійсно справжня зубна паста, яка вона потрібна бути. Так що рекомендую. І ось такі пакетики. Новий у нас з'явився скраб шампунь для миття голови. Дуже добре очищає і волосся, і сам голову саму, да, тут скрабуючі є частинки з вуглем. Так що спробуйте. Ну, дійсно чудовий такий. Вона йде в пакетику, не треба брати цілу бутилку. Попробувати, як сподобається, можна взяти ще. І закінчився ось такий пробник. З'являється у нас нова така чудова серія Ваунт. Хочу це, чи щось таке вау переводиться. І пробник маски з цієї серії дуже мені сподобалася. Лице після неї стає таке глянцеве, таке гарне. І вона йде як розігріваюча. Ну, ефект дійсно вау, як ця серія називається. Ну, будемо ще знайомитись. Там у ній і крема, і база під макіяж є. Будемо знайомитися ще з новою серією. Ну, от масочку я вже попробувала, то дійсно мені вже сподобалося.
Ну, в принципі, це все, що я вам хотіла показати. Те, що закінчилося. Тепер я зможу з чистою совістю вже це все, так сказати, викинути, да? І дійсно нові баночки збирати, щоб вам показати. Рекомендую, як завжди, наш продукт. У нас продукт для здоров'я, для краси. Якщо ви ще не підписані в нашу компанію, приходьте, все допоможемо підписатися, будете отримувати двадцять процентів знижки. Якщо захочете стати віп-клієнтом, кешбек п'ятнадцять процентів на слідуючий заказ збирати можна, там бонуси, там свої є плюси. В будь-якому випадку можна зробити замовлення дуже вигідно, з подарунками, з консультацією, да, так що краще, ніж в якомусь просто магазині, в якому ви не знаєте, звідки воно, де його зробили і чим його їдять. Нас все розкажуть, все покажуть і скажуть, як це зробити як можна вигідніше. Все, бажаю всім нам мирного неба, хай буде в нас осінь тепленька, тихенька, спокійна і, звичайно, хай все у всіх буде добре. Цінуйте себе, любіть себе, вкладайте в своє здоров'я, в свою красу і приходьте до нас в Оріфлейм. Всім пока, гарного вечора!